Ментальне здоров'я об'єднує здоровий дух та психіку людини. Психічне здоров'я кожного індивіда важливе для всього суспільства.
Згідно з визначенням ВОЗ, ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, в якому людина може реалізовувати свої творчі здібності, в якому вона може чинити опір стресовим ситуаціям, продуктивно працювати та вносити свій вклад в суспільне життя. Тож ментальне здоров'я, воно поєднує дух та психіку людини з здоров'ям суспільства, скажімо так. Тому що саме в стані ментального здоров'я людина може бути корисною не тільки для себе, своєї родини, та й для суспільства взагалом.
До станів психічного здоров'я відносяться психічні розлади та психосоціальні порушення, а також інші психічні стани, пов'язані зі значним стресом, порушенням функціонування або ризиком ушкодження.
Людина сама в першу чергу має звернути увагу на деякі зміни в сприйнятті того, що з нею відбувається. Але якщо цей стан триває більше декількох днів, більше тижня, можливо, то і людина, можливо, навіть ходить на роботу, виконує свої якісь обов'язки, але це не приносить їй задоволення, вона не відчуває ентузіазму щодо цього, не від... не а, генерує якихось там нових ідей цікавих тощо, не проявляє творчості. На все це вже варто звертати насправді увагу.
Ментальне здоров'я людини може змінюватися залежно від багатьох чинників.
Наш організм, він є цілісною системою, тому насправді, скоріш за все, якщо людина досить довгий час відчуває чи має якісь порушення свого ментального здоров'я, то вона це буде відчувати на фізіологічному рівні. Це можуть бути порушення сну, це може бути зміна апетиту в різні боки. Можливо, людина не буде хотіти і споживати їжу, або навпаки буде їсти все, що бачить, та дожене. На це теж варто звертати свою увагу.
Ментальне здоров'я – це не просто те, з чим ми можемо мати справу один раз, а потім забути. Воно важливе на кожному етапі нашого життя.
Так, воно змінюється. І змінюється ще тому, що людина може в певний час мати більше ресурсу. Я взагалі вважаю, що наша психіка, вона завжди націлена на самозцілення. Вона постійно шукає варіанти, як адаптуватися до нової ситуації, як пережити ті чи інші травми, чи якийсь травматичний досвід, події, які стаються в житті. Навіть якщо ми будемо говорити про втрату близької людини, тощо
Психологиня наголосила, що не варто ігнорувати ментальне здоров'я.
воно само собою не пройде. Все одно людині треба буде е- втілити деякі дії, так, це, можливо, звернення до спеціалістів або просто турбота про себе насправді. Це теж дуже добре працює на певних етапах, коли ми відчуваємо дефіцит ресурсу. І що ми не впо-, не можемо впоратися з тими чи іншими е, своїми станами. Е, і все одно доведеться вкладати якийсь ресурс е, для того, щоб допомогти собі. І, само собою, воно проходити не буде, це буде як воронкою втягувати більше і більше.
Добре психічне здоров'я є невід'ємною частиною добробуту що чоловіків, так і жінок.
Чоловіки просто е- рідше звертаються по допомогу в цьому випадку. У нас такий соціальний стереотип щодо того, що людина, особливо чоловік, він має взяти себе в руки якось там сам, так, і долати е, ті стресові ситуації, які виникають. Фокус е, уваги зміщений не з людини на ситуацію. Жінки, вони більш відкриті до такої роботи з психологом, наприклад, психотерапевтом, і вони звертаються по допомогу частіше.
Але психіка певної групи населення найбільш вразлива до впливу війни та її наслідків. Маленькі діти легше адаптуються до складних умов, однак вони більш залежні від дорослих, які перебувають поряд.
Більш уразливими завжди є, завжди були і завжди є, що до війни, що зараз, під час війни. То є діти, є підлітки, вагітні жінки, жінки після пологовому періоді. Тож це є все вразливі такі низки населення, з якими варто працювати хоча б на тому рівні, щоб давати інформацію щодо ментального здоров'я, уваги до нього і певних дій, які людина може зробити самостійно для того, щоб підтримати себе на здоровому рівні.
Допомагати собі та іншим в цьому питанні – це крок до покращення власного життя та життя інших.
Не завжди треба звертатися по допомогу до спеціаліста, якщо, ну, людина не може того зробити зараз, наприклад, з певних якихось обставин. А ті, хто поряд, ну, по-перше, якщо щось помітили, то не треба про це відразу казати людині. <laughs> Так? Можливо, вона не готова це вислуховувати. Тому перше, на що б я радила звернути увагу, це на те, чи має людина достатньо часу, ресурсу, можливостей дбати про себе. І якщо ви можете помітити, що вона того не має, то скерувати свою допомогу саме в те русло, щоб дати їй більше часу, питати, чим я можу бути для тебе зараз корисним, чим я можу тобі зараз допомогти, чи взагалі потрібна тобі допомога.
Дуже важливо дати зворотній зв'язок і нормалізувати в свідомості те, що людина відчуває, да, те, що ти зараз відчуваєш.
Анастасія Данилова зауважила, коли людина відчуває підтримку, її рівень стресу, тривоги знижується.
Коли людина чує просто, що то є норма, в неї вже знижується рівень стресу, тривоги, і вона може приймати більш-менш раціональні рішення і спілкуватися щодо своєї проблеми.
Прохання про допомогу – це ознака сили. Спільними зусиллями із спеціалістами людина може збудувати фундамент, який поважає і шанує важливість міцного ментального здоров'я.
На мій погляд, саме це є ознакою дорослої особистості, піклування про себе і коли ти можеш звернутися по допомогу. Ось, можливо, цей момент, що людині потрібна допомога, прийняття цього, так, мені вона зараз потрібна. Ось це, можливо, такий дуже важкий крок. Тому якщо людина на нього наважилась, то вона вже молодець. А далі робота буде йти добре.
Збереження психічного здоров'я в умовах війни є складним завданням, але можливим. Важливо пам'ятати, що психічне здоров'я – це цінний ресурс, який потребує дбайливого ставлення.
Варто шукати свої ресурси, варто відкривати свої ресурси, варто користуватися своїми ресурсами, ось, і використовувати весь той потенціал, який має особистість та суспільство для того, щоб підтримати її.
Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.